Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, розділ дев'ять. Попереджувальні сигнали. Пункт дев'ять один. Попереджувальними сигналами є сигнали, що подаються світловими покажчиками повороту або рукою. Звукові сигнали, перемикання світла фар, увімкнення ближнього світла фар у світлу пору доби, увімкнення аварійної сигналізації, сигналів гальмування, ліхтаря заднього ходу, розпізнавального знака автопоїзда, увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору. Пункт дев'ять два. Водій повинен подавати сигнали світловими покажчиками повороту відповідного напрямку перед початком руху і зупинкою, перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Пункт дев'ять три. У разі відсутності або несправності світлових покажчиків повороту сигнали початку руху від правого краю проїжджої частини, зупинки зліва, повороту ліворуч, розвороту або перестроювання на смугу руху ліворуч подаються лівою рукою, витягнутою вбік, або правою рукою, витягнутою вбік і зігнутою у лікті під прямим кутом угору. Сигнали початку руху від лівого краю проїзної частини, зупинки справа, повороту праворуч, перестроювання на смугу руху праворуч подаються правою рукою, витягнутою вбік, або лівою рукою, витягнутою вбік і зігнутою у лікті під прямим кутом угору. У разі відсутності або несправності сигналів гальмування такий сигнал подається лівою або правою рукою, піднятою вгору. Пункт дев'ять чотири. Подавати сигнал покажчиками повороту або рукою належить завчасно до початку маневру з урахуванням швидкості руху, але не менш як за п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах і за сто п'ятдесят-двісті метрів поза ними, і припиняти негайно після його закінчення. Подавання сигналу рукою слід закінчити безпосередньо перед початком виконання маневру. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. Подавання попереджувального сигналу не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. Пункт дев'ять п'ять. Подавати звукові сигнали у населених пунктах забороняється, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Пункт дев'ять шість. Для привернення уваги водія транспортного засобу, який обганяється, можна застосовувати перемикання світла фар, а поза населеними пунктами й звуковий сигнал. Пункт дев'ять сім. Забороняється використовувати дальнє світло фар як попереджувальний сигнал в умовах, коли це може призвести до засліплення інших водіїв, у тому числі через дзеркало заднього виду.
Пункт дев'ять вісім. Під час руху механічних транспортних засобів у світлу пору доби з метою позначення транспортного засобу, що рухається, ближнє світло фар повинно бути увімкнене. У колоні, на маршрутних транспортних засобах, що рухаються по смузі, позначеній дорожнім знаком п'ять вісім, назустріч загальному потоку транспортних засобів, на автобусах, мікроавтобусах, що здійснюють перевезення організованих груп дітей, на великовагових, великогабаритних транспортних засобах, сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує два і шість метри, та транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів. На транспортному засобі, що буксирує, у тунелях, на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. В умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах можна ввімкнути дальнє світло фар або додатково протитуманні фари за умови, що це не буде засліплювати інших водіїв. Пункт дев'ять дев'ять. Аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена. У разі вимушеної зупинки на дорозі, у разі зупинки на вимогу поліцейського або внаслідок засліплення водія світлом фар, на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено цими правилами, на механічному транспортному засобі, що буксирується, на механічному транспортному засобі, позначеному розпізнавальним знаком «Діти», що перевозить організовану групу дітей під час їх посадки чи висадки. На всіх механічних транспортних засобах колони під час їх зупинки на дорозі. У разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Пункт дев'ять десять. Разом з увімкненням аварійної світлової сигналізації слід установити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не ближче двадцяти метрів до транспортного засобу в населених пунктах і сорока метрів поза ними. У разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди, вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги хоча б в одному напрямку менше ста метрів. Пункт дев'ять одинадцять. Якщо транспортний засіб не обладнано аварійною світловою сигналізацією або вона несправна, треба встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Задано транспортному засобі, зазначеному в пункті дев'ять дев'ять В, Г, Г цих правил, з боку гіршої видимості для інших учасників дорожнього руху у випадку, зазначеному в підпункті Б пункту дев'ять десять цих правил. Пункт дев'ять дванадцять. Миготливе червоне світло, випромінюване ліхтарем, який застосовується відповідно до вимог пунктів дев'ять десять, дев'ять одинадцять цих правил. Повинно бути добре видно як у день за сонячної погоди, так і в умовах недостатньої видимості.